Ви вже замислювалися, що все, чого вас навчали про успіх, гроші та майбутнє, може бути абсолютно хибним. Що, можливо, протягом усіх тих років, проведених у класі, ви не навчилися нічого, що справді підготує вас до реального світу. Я знаю, ця ідея може здатися абсурдною. Навіть трохи образливою. Зрештою, нас привчили вірити, що школа – це єдиний правильний шлях. Що чим більше дипломів, тим більше шансів на успіх.
Factories.
Але якщо це так, чому так багато людей із бездоганними резюме залишаються розореними, розчарованими та нещасними?
And he said, Bob,
Боляче дивитися правді в очі, але це необхідно. Школа навчила вас виконувати накази, а не думати.
you know me real well, but
Навчила запам'ятовувати формули, але ніколи не показувала, як створювати рішення. Змусила вас годинами вивчати предмети, про які ви сьогодні навіть не пам'ятаєте, але забула навчити вас найелементарнішому, як заробляти гроші, як приймати правильні рішення, як контролювати свій розум і як змінити своє життя.
he said,
І перш ніж ви подумаєте, що це ще одна порожня мотиваційна промова, дозвольте мені сказати вам одну річ: те, що я збираюся вам сьогодні відкрити, може вплинути на все, у що ви вірите про роботу, гроші та майбутнє. Це може навіть викликати у вас дискомфорт, але саме цей дискомфорт відкриє двері до нової реальності.
I read about as well as most.
Реальності, де вам більше не потрібно приймати те мале, що пропонує вам життя, тому що ви зрозумієте раз і назавжди, як перевернути гру на свою користь. Найбільша помилка школи полягала в тому, що вона ніколи не навчала вас справжньої сили вашого розуму. І, можливо, ви ніколи не замислювалися про це, але школа, у тому вигляді, в якому ми її знаємо, навчила нас запам'ятовувати інформацію, повторювати зміст, складати іспити, але ніколи не навчала нас, як ми думаємо, як ми створюємо ідеї, як ми проявляємо результати або як ми контролюємо наші власні думки. Скажіть мені, скільки уроків у вашому житті ви мали про те, як працює ваш розум? Скільки разів вчитель зупиняв усе і говорив: сьогодні ми навчимо вас, як використовувати свій розум для створення багатства, здоров'я та щастя? Ймовірно, жодного разу. Я провів значну частину свого життя, вірячи, що я обмежений. Що я повинен змиритися з тим малим, що я маю, що успіх – це для небагатьох. Все тому, що мене так навчили. Навчили системою, яка цінує лише оцінки, дипломи та офіційні схвалення. Але знаєте, що сталося? Коли я почав вивчати людський розум самостійно, все змінилося. Я виявив, що те, що справді визначає фінансовий, емоційний та особистий успіх, це не те, що ви знаєте з математики, географії чи історії, а те, наскільки ви розумієте, як працює ваш розум і як застосовувати це у своєму повсякденному житті. Хочете знати, що найбільше обурює?
Освітня система ніколи не говорила вам, що ви несете повну відповідальність за все, що відбувається у вашому житті. Школа ніколи не говорила вам, що ваші фінансові результати, ваші стосунки і навіть ваше фізичне здоров'я є прямим відображенням того, як ви думаєте. Скільки разів ви чули фразу «думай позитивно»? Так, це здається кліше, чи не так? Але це набагато глибше, ніж це. Думати позитивно – це лише поверхня величезного айсберга під назвою «ментальні парадигми». Саме ці парадигми контролюють рішення, які ви приймаєте щодня майже на автопілоті, навіть не помічаючи цього.
The rest of your life.
Я пам'ятаю один дуже сильний момент у своєму житті, коли я усвідомив, наскільки я був рабом свого власного ментального програмування. Я починав працювати у сфері продажів, заробляв мізерні гроші, і я бачив колег, які, здавалося, мали дотик Мідаса, укладаючи величезні контракти, в той час як я ледь міг оплатити свої рахунки. Саме тоді один наставник поставив мені запитання, яке все змінило: «Бобе, скільки часу на день ти приділяєш вивченню того, як працює твій власний розум?»
Picked up my phone and I looked
І я не знав, що відповісти, тому що до того часу відповідь була – 0. З того дня я почав занурюватися в книги, семінари, майстер-класи, я вивчав психологію, квантову фізику, нейронауку, все для того, щоб зрозуміти, як я можу перепрограмувати свої парадигми і створити нову реальність. І результат. За кілька місяців мій дохід почав зростати так, як я ніколи не міг собі уявити.
at Dr. He said, world, one person, but
І це сталося лише тому, що я почав свідомо контролювати свої думки, свої переконання та свої дії. А тепер подивіться навколо, скільки людей ви знаєте, які мають диплом, аспірантуру, магістратуру, але залишаються фінансово розореними. Це збіг? Ні. Це результат системи, яка повністю ігнорує найважливіший аспект життя – творчу силу розуму. І наука вже довела це.
high school
Дослідження Стенфордського університету, наприклад, показують, що емоційний інтелект і мислення зростання є набагато більш визначальними для фінансового успіху, ніж будь-яка академічна освіта.
job, fact.
Інше дослідження, проведене Інститутом Карнегі, виявило, що лише 15% успіху людини походить від технічних знань, решта 85% походять від здатності ладити з людьми і контролювати власні емоції, речі, яким школа просто не навчає.
And he said, Bob, why don't you You can see I was losing.
Ось чому я завжди кажу, поки ви не візьмете під контроль свій розум, ви продовжуватимете бути контрольованим обставинами.
Never
Ви продовжуватимете говорити: життя важке, грошей мало, мені не щастить, все тому, що ви все ще перебуваєте у старій обумовленості, якій вас навчали з перших років навчання в школі. Тепер дозвольте мені поставити вам пряме запитання, скільки часу на день ви приділяєте тренуванню свого розуму?
Будьте чесні. Тому що, якщо відповідь жодного, то саме тому ваше фінансове життя ще не змінилося. Якщо ви дійсно хочете перевернути гру, ви повинні почати зараз, не завтра, зараз.
I have since found out
Тому що з кожною хвилиною, що минає, ви підсилюєте той самий ментальний патерн, який утримує вас на тому самому місці. І знаєте, що найнеймовірніше? Неважливо, де ви зараз знаходитесь, неважливо, скільки грошей у вас на банківському рахунку або скільки разів ви вже зазнавали невдачі. Ви можете змінити все. Абсолютно все.
level.
Але для цього ви повинні почати з правильного місця, вашого розуму. Отже, ось вам особистий виклик протягом наступних 7 днів, перед сном, приділяйте щонайменше 15 хвилин, щоб візуалізувати в усіх деталях той тип фінансового життя, який ви дійсно хочете мати. Уявіть себе, що ви живете цим, відчуваєте, чуєте, бачите, ніби це вже реальність. Робіть це протягом тижня, а потім розкажіть мені, що змінилося.
And he said, you know, I
Тому що, якщо є одна річ, яку я засвоїв за всі ці роки, то це коли ви змінюєте свій внутрішній світ, у зовнішнього світу немає вибору, він теж змінюється. Знаєте, яка одна з найжорстокіших пасток, яку освітня система підготувала для вас? Повна тиша про закон компенсації. Це може здатися перебільшенням, але це найгірша правда, з якою мені довелося зіткнутися у своєму житті.
spent his entire life studying 500 most.
Я роками не міг зрозуміти, чому деякі люди заробляють статки тим, що здається такими незначними зусиллями, в той час як інші працюють від зорі до зорі і ледь можуть оплатити рахунки в кінці місяця. Це не випадковість. Це результат того, що все життя прожили, не знаючи, що існують закони, які регулюють гроші, і найважливішим з них є саме закон компенсації. Школа навчила мене працювати, але ніколи не навчила мене процвітати.
And he put what he
І з вами було точно так само.
I think would be a
Нас навчили запам'ятовувати, підкорятися, дотримуватися правил, але ніколи не навчили створювати цінність, розуміти, що те, що ви заробляєте, прямо пропорційне цінності, яку ви приносите у світ, кількості людей, яким ви допомагаєте, та якості послуг, які ви надаєте. І знаєте, в чому проблема? Коли ви ігноруєте цей закон, ви стаєте жертвою нескінченного циклу зусиль без винагороди.
rest of your life.
Скільки разів ви чули, як хтось говорить, він нічого не робить і заробляє багато грошей, або я так багато працюю і так мало заробляю.
Understand.
Це відбувається щодня з мільйонами людей, тому що шкільна система ніколи не показувала приховану математику, що стоїть за грошима. Правда полягає в тому, що гроші – це енергія обміну. Вони надходять не тільки тому, що ви наполегливо працюєте, вони надходять завдяки якості, кількості та корисності того, що ви пропонуєте.
I felt I picked up my phone and I looked and I
Але вгадайте що?
Школа ніколи не вчила нас, як створювати справжню цінність. Мені самому довелося багато разів обпектися, перш ніж я це зрозумів. Коли я починав свою кар'єру як продавець страховок, я думав, що робота більшу кількість годин вирішить мої фінансові проблеми. Я починав день о 7 ранку і закінчував після 10 вечора. Я постійно відвідував клієнтів, бігав з одного місця в інше, незважаючи на це, мій банківський баланс продовжував бути в мінусі.
He said, in the world, you person.
Поки одного дня, розчарований, втомлений і майже готовий здатися, один колега по роботі відвів мене вбік і сказав: «Бобе, тобі потрібно перестати так багато працювати і почати працювати краще». Це вразило мене, як удар під дих. Саме з цього моменту я почав вивчати універсальні закони, і коли я відкрив для себе закон компенсації, це було так, ніби хтось запалив світло в темній кімнаті, де я спотикався роками. Я зрозумів, що моя зарплата, мої комісійні, мої бонуси – все безпосередньо пов'язано з цінністю, яку я приношу, кількістю людей, яким я допомагаю, і якістю моєї роботи.
And he said, what
І знаєте, що ще більш цікаво? Існують навіть наукові дослідження, які це підтверджують. Дослідження, проведене психологом Адамом Грантом з Пенсільванського університету, довело, що найоплачуваніші та найуспішніші люди в організації – це не обов'язково ті, хто працює найбільше, а ті, хто може створити найбільший позитивний вплив на життя інших.
he said, you
Іншими словами, наука вже знає те, чого школа ніколи не наважувалася навчити.
now that wasn't
І тут вступає в дію ще одна правда, про яку вам ніхто не розповідає: поки ви зосереджуєтеся лише на тому, щоб працювати більше, ви продовжуватимете отримувати ті самі результати. Не кількість годин визначає розмір вашого банківського рахунку, а цінність, яку ви додаєте ринку.
but not one.
Ось чому є люди, які заробляють статки за одну годину роботи в той час, як інші проводять цілий місяць, працюючи за зарплату, якої ледь вистачає на виживання. Хочете вражаючий приклад? Давайте поговоримо про Стіва Джобса. Він не був найкращим програмістом в Apple. Він не був найтехнічнішим, ані тим, хто проводив найбільше годин в офісі. Але те, що він робив краще за всіх, це приносив цінність ринку.
And from that
Він створював рішення, передбачав потреби, надихав людей і перетворював ідеї на продукти, які змінили світ. Це сила закону компенсації в дії. Тим часом тисячі інженерів, які отримували ідеальні оцінки в школі, продовжують отримувати фіксовані зарплати, працюючи з понеділка по п'ятницю, чекаючи підвищення, яке ніколи не настає. А тепер дозвольте мені поставити вам запитання, яке ви, можливо, ніколи не ставили собі: скільки цінності ви насправді приносите у світ?
this book, and he said, author of this book,
Наскільки людей впливає ваша робота?
Який рівень якості ви пропонуєте щодня? Це запитання, на які ви повинні були навчитися відповідати ще в перші роки навчання в школі, але, на жаль, ви почнете стикатися з ними лише зараз. І якщо ви запитуєте, з чого почати, я вам скажу: почніть зі зміни свого сприйняття роботи. Перестаньте думати про кількість зусиль і почніть зосереджуватися на якості результату. Проаналізуйте свою професію, свою сферу, свій ринок і знайдіть способи вирішувати більші проблеми, впливати на більшу кількість людей і приносити більше цінності. Це ключ. До речі, дозвольте мені розповісти ще одну особисту ситуацію, яка добре це ілюструє. Був час, коли мене запросили виступити з лекцією перед групою директорів та керівників освітніх установ на північ від Торонто. Там було понад 100 людей, зібраних на внутрішній програмі підвищення кваліфікації. Я підготував весь матеріал, запропонував свій повний курс безкоштовно, надав набір із 8 аудіокасет із контентом, переплетений посібник з уроками, все. Я їхав годинами, стикався з інтенсивним рухом і знаєте, що сталося? Наступного дня мені зателефонували і попросили не повертатися. Чому? Тому що правда, яку я приніс про успіх, гроші та людський потенціал, викликала такий великий дискомфорт, що вони вирішили прибрати мене з поля зору, щоб не стикатися зі змінами. Це ще раз довело мені, що освітня система боїться навчати правді. Боїться навчати тому, як гроші насправді працюють. Тому що, в кінцевому підсумку, зручніше тримати всіх у зоні безпеки, дотримуючись старого сценарію: вчися, знайди роботу, працюй до пенсії і приймай фінансову посередність як частину життя. І тепер я хочу кинути вам виклик: протягом наступних 10 днів записуйте всі способи, якими ви можете додати більше цінності до того, що робите. Неважливо, чи ви продавець, вчитель, фрілансер або працівник компанії. Запитуйте себе щодня, як я можу сьогодні надати більше якості, допомогти більшій кількості людей і вирішити більші проблеми. Робіть це послідовно, і я гарантую, за короткий час ви почнете помічати реальні зміни у своїх фінансових результатах. Те, чого вам ніхто не розповідав, і що ви тепер знаєте, це те, що існує невидимий закон, який діє на ваше життя. Закон компенсації. І він не помиляється. Ніколи не помилявся. І ніколи не помилиться. Залежить тільки від вас, коли ви вирішите почати грати за правильними правилами. Знаєте, яка одна з найбільших мовчазних трагедій, спричинених школою? Вона ніколи не навчала нас приймати рішення. Здається простим, чи не так?
Але правда полягає в тому, що більшість людей проводить все життя, чекаючи, поки хтось скаже, що робити. І коли життя ставить вас перед важливим вибором, ви застрягаєте. Ви паралізовані. Запитуєте у всіх, що вам робити, шукаєте схвалення, підтвердження, поради і, в кінцевому підсумку, знаєте, що ви шукаєте. Звільнення від відповідальності. Це не ваша вина, це прямий результат системи, яка ніколи не вчила вас довіряти собі. Школа навчила вас математики, природничих наук, географії, але ніколи не навчила вас приймати рішення. Ніколи не навчала вас тому, що означає мати ясність розуму, мати сміливість обрати шлях і взяти на себе наслідки. Більшість людей просто пливе за течією, робить те, що роблять інші, обирає те, що здається безпечнішим, і проводить життя, запитуючи себе, а що, якби я зробив інакше? Я бачив це тисячі разів зі своїми учнями. Блискучі люди з величезним потенціалом, але застрягли, замкнені у постійних сумнівах. І знаєте, чому? Тому що з дитинства ми чуємо фрази на кшталт «роби те, що безпечніше, обирай найбезпечніший шлях, не ризикуй, будь обережним з тим, що ти вирішуєш». Результат. Ціле покоління дорослих, нездатних приймати швидкі та свідомі рішення. Я сам пройшов через це. Був один конкретний момент у моєму житті, який запам'ятався. Я отримав пропозицію роботи, яка здавалася божевільною. Це був величезний ризик. Мені довелося б залишити все, що я знав, ту невелику безпеку, яку я мав, і поринути на зовсім невідому територію. Я пам'ятаю, як сидів у кімнаті, взяв аркуш паперу і написав, що може статися, якщо я скажу «так». І що може статися, якщо я скажу «ні». Я дивився на ці два запитання годинами, але зрештою я прийняв рішення. І саме це рішення повністю змінило хід мого життя. Якби я обрав безпечний шлях, ви, ймовірно, навіть не слухали б мене зараз. І тут вступає в дію момент, який мало хто розуміє: не приймати рішення – це вже рішення. Кожного разу, коли ви відкладаєте, зволікаєте або робите вигляд, що вам не потрібно вибирати, ви вирішуєте залишатися там, де ви є, ви обираєте стагнацію. Посередність. Зону комфорту. Хочете цікаві дані? Дослідження Колумбійського університету виявило, що люди, які розвивають звичку приймати швидкі та тверді рішення, мають на 50% більше шансів досягти високого рівня фінансового та професійного успіху. І знаєте, що ще? Ці люди менш напружені, більш впевнені та набагато більш стійкі до життєвих викликів.
Тим часом більшість застрягає в циклі нерішучості. Запитують у друзів, родичів, колег по роботі, шукають зовнішнього підтвердження, щоб виправдати власний страх. Скільки разів ви це робили? Скільки можливостей ви вже втратили через страх помилитися?
Attempting to understand what.
Через страх взяти на себе відповідальність за власний шлях. Я завжди навчав своїх дітей одній речі: я не буду приймати рішення за вас. Спочатку їм могло бути важко, але я знав, що якщо я це зроблю, я створю невпевнених і залежних дорослих. І знаєте, що сталося? Сьогодні вони – люди, які вміють вибирати, які вміють говорити «так» і «ні» у потрібний момент, які вміють відповідати за власний вибір.
I got up this picked up my phone
І це одна з найбільших спадщин, яку я міг залишити. Вам потрібно зрозуміти, що нерішучість має ціну. Високу ціну. Кожен день, який ви проводите, зволікаючи, відкладаючи, залишаючи на потім, ви відмовляєтеся від нових можливостей, нових стосунків, нових шляхів. Ви дозволяєте життю вирішувати за вас. І знаєте, що робить життя?
by Dr. Seuss. He said to the world, but to one person.
Коли бачить, що у вас немає сміливості вибирати, воно дає вам більше того ж самого. Більше рахунків для оплати. Більше роботи без визнання. Більше теплих стосунків. Більше розчарування. І коли справа доходить до грошей, все стає ще серйознішим. Тому що найкращі фінансові можливості з'являються і зникають швидко. Вони не чекають. І лише ті, хто має здатність швидко приймати рішення, можуть їх використати.
Job.
Я знав десятки людей протягом своєї кар'єри, які втратили мільйонні угоди просто тому, що надто багато думали. Подивіться, наприклад, Говарда Шульца, генерального директора, який перетворив Starbucks на глобальну імперію.
And he said, Bob,
У нього було лише кілька хвилин, щоб вирішити, чи інвестувати все, що у нього було, в ідею, яка на той час здавалася абсурдною – продавати вишукану каву в Сполучених Штатах.
and I my
Він вирішив. І це рішення змінило життя його та мільйонів людей. Якби він почекав ще трохи, можливо, Starbucks ніколи б не існував. І тепер я запитую вас, скільки золотих можливостей вже пройшло повз вас і ви їх упустили через страх приймати рішення? Скільки проєктів, скільки партнерств, скільки інвестицій ви не зробили, тому що чекали на ідеальний момент? Знаєте, в чому правда? Ідеальний момент ніколи не настає. Існує лише зараз. І ваша здатність обирати зараз – це те, що визначить, де ви будете перебувати через 5-10 років.
I have since found out I read
Тому ось вам практичний виклик. Оберіть сьогодні важливе рішення, яке ви відкладали тижнями, місяцями, можливо, роками.
Це може бути зміна роботи, відкриття бізнесу, початок особистого проекту, інвестиція в курс – неважливо. Важливо те, що це щось, що вас стримує. Тепер візьміть на себе зобов'язання прийняти рішення протягом наступних 24 годин.
And from that point on, they never on their skill.
Без виправдань. Без відкладень. Просто вирішіть. І знаєте, чому? Тому що кожного разу, коли ви сміливо обираєте, Всесвіт починає працювати на вашу користь. Двері починають відкриватися. З'являються правильні люди. Надходять можливості. Але все це відбувається лише після того, як ви приймете рішення. Ви все життя були навчені чекати, боятися, шукати безпеки.
You know, this book
Тепер час розірвати цей цикл. Тому що, якщо ви не вирішите за себе, хтось вирішить. І можете бути впевнені, це не буде вибір, на який ви заслуговуєте. Найбільша проблема в тому, що школа завжди підштовхувала вас входити через парадні двері, коли, на практиці, життя винагороджує тих, хто вчиться створювати власні шляхи, часто входячи через задні двері.
spent his entire life.
Це може звучати дивно, але саме так я будував свою кар'єру. У той час, як більшість йшла традиційним шляхом, чекаючи схвалення, диплома та постійної роботи, я обрав шлях, якому школа ніколи не навчала, але який завжди був справжнім шляхом до успіху. Коли я озираюся назад, я згадую, що у мене не було навіть мінімальної кваліфікації для заповнення анкети на роботу в IBM. 2 місяці середньої школи тільки це.
And he put what he learned, I think would be,
Я ледь мав базове в резюме. І все ж через роки я стягував за годину свого часу більше, ніж деякі менеджери тієї компанії заробляли за цілий місяць. Це сталося не випадково, це сталося тому, що я зрозумів, що світ не платить за дипломи. Світ платить за результати. І, можливо, це найбільший шок реальності, який люди отримують, коли закінчують школу. Вони вірять, що достатньо лише зусиль, що робити те, що роблять усі, принесе успіх.
you spent the rest of your life attempting to understand and apply it.
Але правда жорстка: світ винагороджує тих, хто вирішує проблеми, хто приносить цінність, хто думає інакше. Я відчув це на власній шкурі, коли прийняв запрошення директора католицьких шкіл у Торонто поговорити з більш ніж 100 лідерами освіти. Я взяв свій повний матеріал, проїхав по завантаженій дорозі, щоб дістатися туди, надав найкращий контент, який у мене був, і наступного дня отримав дзвінок: мене попросили не повертатися.
I got up picked up my phone.
Мені сказали, що мої ідеї викликають занадто великий дискомфорт у освітян. І саме тоді я зрозумів ще раз, що освітня система боїться змін.
Вона воліє тримати людей у зоні комфорту, ніж навчати їх по-справжньому процвітати. І саме так мільйони людей продовжують перебувати в циклі, навчаються, працюють, слухаються, але ніколи не досягають фінансової свободи чи особистої реалізації.
Dr. Seuss. He said, the world can make
Тому що те, що дійсно має значення, ніколи не навчали. Великий перелом настає тоді, коли ви вирішуєте перестати слідувати сценарію і починаєте писати свій власний. Коли ви розумієте, що те, що відділяє вас від життя, якого ви бажаєте, це не відсутність зусиль, це відсутність стратегії. Це навчання тому, як створювати реальну цінність, як думати як вирішувач проблем, як взяти на себе контроль над своєю траєкторією.
high school
Якщо ви хочете інших результатів, ви повинні почати діяти по-іншому. І це починається зараз. Життя, про яке ви завжди мріяли, ніколи не буде побудоване за старим сценарієм, якому вас навчили в школі.
fact. And he said, Bob,
Йдеться не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб мислити по-іншому, щоб розуміти, як працює ваш розум, як насправді рухаються гроші, і, головне, як приймати рішення, які виведуть вас на новий рівень.
see, I was losing.
Зміна починається тоді, коли ви вирішуєте розірвати цей цикл повторення, взяти на себе контроль і діяти свідомо.
I said, never
І якщо ви дійшли до цього моменту, то це тому, що всередині вас вже є це бажання змін.
He said, you read anything?
Бажання змінити свою реальність.
Now, that wasn't
Бажання більше не приймати звичайне, передбачуване та обмежене. І знаєте, що найкраще? Наступний крок вже прямо перед вами. Наступне відео, яке зараз з'являється на екрані, це саме те, що допоможе вам піднятися ще на одну сходинку у вашій еволюції, щоб ви стали сьогодні хоча б на 1% кращими, ніж були вчора.
I found out most people, the average.
Велике спасибі, що були зі мною до цього моменту, і я чекаю на вас у наступному відео.